Вітаю всіх! Ось вилізла знову новина. Мені це, ну якби ми це думали багато. Я, моя колега, до, до речі, я з деким спілкувалась на цю тему, що Україна отримує гарантії безпеки, але без деокупації всієї території. От бачите, тема перемовин, що контроль залишається над окупацією, повернення тільки дипломатичним шляхом. Давайте перевіримо, чи дійсно буде зупинка війни, закінчення війни на основі перемовин про гарантії безпеки для України і контроль над окупованими територіями Росії. Тобто, фактично закінчення війни в тих умовах, які є зараз. Буде таке закінчення війни у нас, про те, що кажуть. Так, це відповідь так. Карта Вищого суду. Тобто, ось ці трансформації виходять в ось це. Так, це на найвищому рівні обговорюється. Треба бути готовими до цього. Ось вам трійка пентаклів, сила. Воно все обсу-, ну, обсуждають люди. Це таємно буде, відразу скажу. Обговорення дуже таємні. Ось наші партнери, тиск обставин. Партнери тиснуть на це. Не йде погодження про те, що ми погоджуємося віддати. Ні, там погоджуємося з контролем територій, але дипломатичне повернення через час. Це взагалі-то добре, коли закінчиться війна і перестануть обстрілювати, і будуть вже зрозуміла ситуація. Добре буде для всіх, тому що повернення також добре. Перемовинами треба повертати, я за перемовини і за мир. Ну, дивіться, дійсно так і буде. Четвірка кубків – це роздуми. Ось вам, ось вам і ті перемовини. Ось вони і є. Це, скажу, дуже добре, тому що досить воювати. Ми не можемо нічого відбити, це факт. Досить воювати, досить смертей, досить таких мобілізацій жорстких, досить, досить знущання над нашими військовими. Треба це вже розуміти. Якщо хтось є в окупації, так, це погано. Це погано, так. Але люди інші цьому не винні. Народ цьому не винен. Розумійте одну річ, що треба жити зараз і треба рятувати ту територію, яку ще можна врятувати. В першу чергу. Там припинити обстріли, знущання і потім повертати іншу територію у нормальний мир. А не в те знущання, яке повернули Херсон, Куп'янськ повернули, Харківщину деокупували. І що? Вибачте.
Просто знищується територія. Така деокупація – це не деокупація, це знущання. Тому що люди мені знову пишуть, що нам знову виїжджати, ми так чекали, деокупували, знову виїжджати. Вовчанська нема. Вовчанськ деокупували, нема нашого Вовчанська. Що за цирк? Вибачте, не треба казати про деокупацію, коли немає миру на іншій території. Просто буде знищення всього. Тому треба розуміти. Закінчувати війну як є, так і є. А далі дипломатично дійсно повертати. Всі ми дочекаємось, все буде добре у всіх. Не треба робити з цього трагедію велику, якщо буде закінчення війни. Якщо дійсно вона закінчиться. Не треба. Можна буде і до родичів подзвонити, все домовляться, все буде. От розумієте ви це нарешті. Все можна. Залежить від того, як ми до цього відносимося. А ми тут почнемо жити. І почнемо тут допомагати будувати інший світ і домовлятись далі. І це реально. Давайте подивимось. До кінця року. До кінця року буде закінчення війни в тому форматі, який озвучили. До кінця року буде закінчення війни в тому форматі, який озвучили. Перемовини, гарантії та контроль над окупованою територією Р Ф. Ні, до кінця року ще ні. Закінчення війни в цьому форматі до кінця року ще не буде. Показую смерть. Але буде трансформація. Смерть – це серйозна трансформація. Війна пройде серйознішу трансформацію і буде інший варіант, який тупік. Ось бачите, тупік. Я б сказала, що це буде зменшення бойових дій. Відразу скажу. Верховній жриця випадає. Розчарування. Ви знаєте, тут дійсно буде втрати, розчарування і розуміння, що треба виходити вже з цієї ситуації, вирішувати її. Тиск обставин, знову сильніший тиск обставин. До перемовин. Все це йде до перемовин. Дійсно, воно йде. Дійсно, перемовини будуть в тому форматі, який вони озвучують. Іншого формату просто не може бути. Це наші реалії. Треба це прийняти. Тому що люди ми розмінна монета. І не треба писати гидоти. Я не розумію людей, такі, які пишуть гидоти. Не подобається, пролиснули і забули. Мені не цікаві, блядь, думки гидотні якісь, неприємні. Треба позитив нести в маси. Тим паче я прошу фільтрувати. Якщо мені щось дається важко, я хочу, щоб мене оточували позитивні люди. Якщо вам щось не подобається, не дивіться мене зовсім. Це реально те, що я прошу. Я нікому гидоти не пишу, я не пишу в коментарях, не лажу. І прошу такого, щоб ви так робили, не лазили. Не подобається, забули, пролиснули. Тому давайте надіятися, що до кінця року ж таки відбудеться серйозна трансформація і стане легше.